Working good inside.
У нас є екстракт гуави, а також є екстракт яблука.
And we have
Отже, ми дивимось, крім мінералів, також там екстракти. І у нас знову, звичайно, наша солодка стевія, звичайно, акацієва камедь.
beside the mineral.
Тепер, на перший погляд, я хочу перейти до біохімії.
Now at first sight, I want
Спочатку ми повинні подивитись на дані вісімнадцятого року, Мюллер та інші, а також там, що робить мене дуже гордим, тому що у нас є кілька опублікованих даних, хороших даних з харчування.
in the data
Отже, зліва у нас є клітини К К два, К К два, отже, in vitro тест. І ми дивилися, чи можемо трохи зменшити спеціальну транспортну систему номер один, натрієво-залежний транспортер глюкози номер один.
and we looked
Чи можемо ми трохи зменшити це, щоб не вся глюкоза потрапляла в клітину?
this one a little bit
І, звичайно, ось кишечник, ось клітина, а є кров.
into the cell.
Тож це має бути всередині клітини, глюкоза та фруктоза, а також зовні клітини.
Here are the cells, and then is the blood. So it must be
Тож, на перший погляд, ми подивилися, чи це всередині трохи заблоковано, і чи це може бути заблоков-, заблокувати вихід. І тут у нас також є глют два, транспортер глюкози номер два, який також заблокований нашим екстрактом гуави. Коли я кажу заблокований, це означає просто зменшення поглинання.
When I say blocked, it means just a
Тому що коли ми мали блокаду глюкози фруктози, особливо, наприклад, що ми їмо піцу, потрапить ваш товстий кишечник.
what we are eating, especially from
І там є всі бактерії, і тоді у них є що їсти, особливо речі, які зазвичай не потрапляють у товстий кишечник. І тоді вони щасливі, виробляють багато <laughs> газу та інші проблеми.
coming to the making a lot of
Тож нам потрібно було подивитись, наскільки ми можемо знизити це поглинання. Це до тридцяти відсотків, що не викликає якихось інших проблем в товстому кишечнику. І коли ми це побачили з клітинами К К два в in vitro тесті, тоді ми перейшли до клінічного дослідження з іншими, а, паном Вікубером, і ці дослідження були просто неймовірні. Ми повинні побачити, ви повинні побачити ці дві лінії. Тут у нас є контрольна група, це чорна лінія, як і трохи вища, а червона.
black one, which is
І коли ви порівнюєте площу під кривою, зазвичай ви це робите, чорна лінія має набагато більшу площу під кривою червоної. Це означає, що ми проходили до двадцяти, двадцяти п'яти, тридцяти процентів менше глюкози усіх учасників, які взяли наші екстракти, прийняли наші екстракти.
we are coming to twenty,
І тут ми знову можемо побачити наш синергетичний ефект. У нас є екстракт яблука, екстракт гуа, плода гуави всередині спочатку. Ми змогли бачити, що екстракт яблука дійсно добре працює сам по собі. Це прекрасно, тож ми можемо його взяти. І ми сказали, добре, давайте шукати гуаву. Що ми протестували, ми побачили, що вони працюють дійсно добре, і ми могли показати, що це також працює чудово. Але ми завжди думаємо про синергетичний ефект. Чи працюють яблука і гуава однаково, вони один до одного позитивні, чи працюють вони разом з негативним ефектом. Ми цього не знаємо. Тож ми об'єднали два цих інгредієнти і побачили, що вони можуть працювати в синергетичному ефекті. Це причина, чому ми помістили ці два екстракти всередину. Можливо, тут тому, що ви згадали а, нашого професора Вікубера, але пам'ятаєте, я згадував Даніеля, з яким я працював. Я зайшов у відділ університетських клінік в Зальцбурзі, Зальцбурзі для переговорів щодо контракту. Це означає, що коли компанія, яка хотіла провести клінічне дослідження в нашій лікарні, це проходило через певний відділ. Ми організовували, вели переговори і таке інше. І одного дня був хлопець Джуліан Векубер. Я не знав цього хлопця тоді, але це був брат Даніеля, який з моєї попередньої роботи сказав, що так, це мій брат. І так, це були переговори. Щодо переговорів, компанія повинна була заплатити досить багато грошей, щоб це запустити. І в будь-якому випадку стартові витрати складають кілька тисяч євро, перше ніж щось відбудеться. І я також вів ці переговори з верхнім керівництвом. Тож, давайте.
The management there come out to the university, they are university. So let's because they need the money.
У нас був контракт, ми а, зробили це краще, ми запропонували кращу ціну, бо, але це ми пропустимо, тому що їм були потрібні а, гроші, і для цих досліджень я сказав, що вони не прийняли, і ми все прийняли, і ми уклали контракт. І ось, і так як я допомагав організовувати цей контракт, я знайшов варіант, як можна трошечки дешевше зробити цей проєкт, адже не вистачало грошей, але я бачив, наскільки круті хлопці, наскільки величезні знання стоять за цим.
The laboratory they had
І ось я зрозумів, що це настільки цікаво, настільки важливо, що я зробив все можливе, щоб цей проєкт був реалізований. Я ще тоді не знав, що вони працюють з Пі Ем.